І так, і так. Відмічено ось 3 метри. Початок грядки. 2 маленьке і он 3 метри. Зараз буду тягнути, подивлюся, як воно вийде. Тут буде грядка під лохину, журавлину і черниці. Буду копати на сантиметрів 50-70 траншею. І так, траншея викопана. Траншея доволі велика. От, в коліно майже. Ну і по центру я дав рівчак для заглиблення, як дренажний. Ось, вийшло 2,5 метра, глибиною десь в коліно скільки там, 70 сантиметрів. Зараз насиплю кору, потім хвою з корою, потім хвою, опад, потім торф, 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 ще кору. Ну і посажу рослини. Навіть черниці ось є. Це, до речі, крупний ягоду дуже в лісі знайшов. Ну, буду засипати, бо сонечко сідає. Працюємо далі. А, і ще сірку додам. Сірку для закислення ось. Гранульована. Ближче до верху насиплю. Так, засипано 2 мішки кори сосни. Зараз буду хвою опад засипати. Дренаж для чого потрібен? Тому що тут, бачите, чорнозем на штик лопати, далі йде глина, глина чорнозем. А застій води лохина не любить, просто дренаж їй необхідний. Так, пішло 2 мішки хвої. Ось, зараз буду засипати торф поверхневий лісовий. Так, насипав, перемішав це все діло. Хвою, кору і торф, насипав гранульованої сірки небагато і вкоротив трохи на з 2,5 до 2 метрів вкоротив, тому що бачу, що багато торфу доведеться докупляти. Я хотів один мішок купити, але в таких об'ємах трохи то зайве буде. Тому зараз досипаю останній мішок торфу, рівняю. І завтра передаю дощ, має промочитися в сох, в цей втрамбуватися, і тоді привезу лохину посажу. Якось так продовжується епопея з лохинами. Лохини, ось журавлини, два різних сорта якісь. Це що у нас є? А, це брусниця, брусниця корал і брусниця руна. Брусниця руна і брусниця корал. Так виглядає. Тут корал вже має купу плодів. Отож, теж, до речі, пару плодів. А це кущ, це клюква. Це клюква пілігрим. Це плететься. Тут, до речі, дві ягоди було. А, вон ще ягоди є, бачите? Крупні ягоди. Цікаві, зараз я покажу. Це ягода, вон.
Ось такі ягідки. Великі. А це, до речі, лохина цікава. Рожева. Така червоно-рожева. Це, як він називається? Пінк. Пінк лімонад. Пінк лімонад лохина. Река. І що це тут за сорт? Лохина Еліот. Трьохрічна. Це трьохрічки такі. Різні сорти, це високий, це кущуватий. А це виходить дворічка. Так, тут траншея я показував. Траншея закопана. Тут її вкорочував, але зараз сюди додам, лункою зроблю мішок торфу. І тут буде лунка. Лункою висиплю, сірки докину. От. А це крупноплідна чорниця, це я в лісі назбирав. Реально крупні плоди. І місце запам'ятаю, перекопав, викопав. Тут теж в торфу. І зараз я сюди ще лунку зроблю, мох заберу. Ось, оце рута. Рута біла, теж з лісу, з торфовища. Це все на кислому ґрунті росло в торфі. І будемо садити цю красу. Продовжуємо. Ось так виглядає початок листопада. Сьогодні у нас 2 листопада. І лохини грядка. Зараз я додам трішки хвойного опаду. Хвої підсиплю, тому що корінь поверхневий. Тут є, в принципі, мох. Я посадив з лісу, з Житомирщини, з Полісся привіз, але під самим кущиком, під стовбуром засиплю хвої, щоб була подушка більш тепла на осінь, тому що листя вже впало і воно не буде паритись. Ось так. Чарівного дня, шановні українці, ось перед вами траншея, ту, що садили восени. Ось, це така результат роботи. Тут тільки сіркою підкислено додатково і ортофосфорну кислоту я 2 мл на 10 літрів води підливав двічі. Це в нас середній сорт дозрівання лохини. Це Пік Лайман сорт, це рожева лохина. Пізня має бути, там якась одна квітка є. А це рання, рання вже дозрігає. Це, по-моєму, рейка сорт. Ось. Це я досадив якусь журавлину. Бен Лір, рання врожайна. Ось вона цвіте. Це в мене була якийсь там сорт. І що тут ще є? Ще журавлина. Це якісь пізні, бо тільки цвісти починає квітки. Це брусниця кущик і чорниці прийняли з лісу привезені, але вони не цвіли. От. Брусниця один кущ прижився, один кущ засох. Тобто це не свідчить про якість траншеї, а про те, що щось з одним кущом сталося не те, що потрібно. Кропив тільки брунькою двічі.
Восени і навесні препаратом інсектоакарицидом. Ну і такі результати, тобто в траншею є сенс садити, щоб мати свої кислолюбиві рослини і плоди від них. Ось така краса. Хто хоче, можете займатися. Тут 2 метри, 2,5 метра і майже по метру дистанція між кущами. Якось так. Ось така краса. Слава Україні! Смерть ворогам! А вам всім гарних врожаїв!